Всі військові скажуть, що в мене є піксель виданий і куплений мультикам.
Перша причина, чого так роблять, тому що якість тканини, крій, пошив покупного одягу набагато краще, ніж те, що тобі видають.
Як якісніше.
Якщо у нас будуть виробляти ем ем двадцять п'ять і видавати, то він такий самий, як піксель по якості, просто в патерні ем ем двадцять п'ять. Legalize мультика — це в тому, що людина може ходити в тому, що вона купила собі сама, власне. Так само ді пі ем, британка, її всі не саме за патерн любили, тому що вона дуже тонка, міцна, зручна і класна, дуже, дуже крій в неї зручний. Дуже дихає, дуже суперова.
По великому рахунку ви можете подивитися на фотки тих же самих американців в Афганістані, які вже використовували мультикам в гірських умовах. Десь метрів за десять основні частини силуету, вони вже розбиті, вони вже не чітко ідентифікуються, і це і є саме цією задачею, яку робить будь-який камуфляж. Він не робить вас невидимим, він розбиває силует для того, щоб неможливо було чітко детермінувати, де у вас там початок, де у вас кінець, там в який бік ви дивитесь, який ви бік не дивитесь. Це і є основне покликання.
Піксель наш саме в степу такому, він непоганий. А десь в лісі, може, не так уже класно.